Черговий скандал з ТЦК. Пояснює представник ТЦК, що він зробить з молодим хлопцем. Той каже: "У мене зір мінус 6". Ну, а він далі пояснює, що він може олівцем зараз зробити з ним, і куди він може його відправити, і що йому нічого не буде. Відео, телеграм, в шапці профілю. Це все на вимогу Європейського Союзу. От сьогодні чиновник там один сказав, що платні дороги в Україні будуть на вимогу Європейського Союзу. А оце на вимогу Європейського Союзу. От чому ні одна європейська правозахисна організація не виступила з засудженням отаких випадків? І ще раз повторюю, в ТЦК багато нормальних людей, як і в будь-яких сферах. Але в будь-якій сфері є ось таке. Ні влада наша не засуджує, ні європейські організації, які так борються за права людей. Чи все то тільки на словах? А права звичайних людей нікого не цікавлять. Телеграм, відео в шапці профілю.